Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! Вирішив я записати відео з приводу закінчення війни. Тобто люди просили, і вже не один раз. Це питання всіх хвилює, це зрозуміло. Я вирішив розкласти. Ну, що я можу вам сказати? Розклад і добрий, і ні. Зараз поясню чому. Ось дивіться. Ось ця карта – це суть питання. Ця карта символізує те, що людині даються випробування задля росту. Щоб людина росла, щоб людина становилася сильнішою, розумнішою. І все в такому сенсі. Тобто людина може зростати тільки через випробування. Тобто, якщо людині комфортно, спокійно і добре, то людина не зростає. Людина тільки деградує. Тобто ріст можливий тільки через проблеми. І ось ця карта вказує на те, що Цариця Небесна попустила цю війну, тому що вона хоче, щоб наш народ став набагато сильнішим. Тому що у нашого народу <clears throat> є свята місія. Я знаю яка, але я сказати на камеру не можу. Ну, давайте скажемо так, не за цієї влади. Якщо президентом був би, до прикладу, Олег Тягнибок, я б сказав. А зараз не можу. Тобто це все нам дано для того, щоб ми стали набагато сильніші і змогли виконати ту місію, яку ми повинні виконати. Ось ця карта символізує емоції. І ось ця карта, ну, ось ця карта на цьому місці символізує емоції. А взагалі ця карта – це п'янки. П'янки і гулянки. Я подумав, що це, можливо, помилка. Воно таке буває, коли ти бачиш, що там якась карта не співпадає з іншим розкладом. І тоді треба перекласти. Але я поклав цю карту назад в колоду, перетасував, і знову вона випала. Тобто це знаєте, про що говорить? Це говорить про те, що не дивлячись на тяжкі випробування, у нас п'янки і гулянки. І за цим не треба, ну, за підтвердженням моїх слів, не треба далеко ходити. У нас навпроти дому шалман, де кожен день, не дивлячись на війну, п'янки, гулянки, танці, танці і в кафе, і біля кафе. Тобто настрій, настрій зовсім невірний, не такий, який потрібен, щоб він був. Тобто ось тут війна, а ось тут п'янки.
Ось ця карта символізує, ну як, на цьому місці вона вказує на реальні проблеми. Ось це суть питання, це емоції, а це реальні проблеми. Тобто ця карта символізує дуже напружену боротьбу, і фінал якої досі невідомий. Тобто на емоціях гулянки, а насправді боротьба. А ось ця карта – це підсумок. І чому я сказав, що розклад і добрий, і ні? Тому що я вже розкладав, але не хотів, ну як то кажуть, раніше викладати то відео, тому що, думаю, треба подивитися, що буде далі, бо розклад може змінитися. І він змінився. Тобто ось тут була карта, яка вказувала на закінчення війни. Але, але розклад змінився. І зараз ось ця карта, яка тут, вона вказує на те, що закінчення війни не буде, поки що, принаймні. Але вона вказує на те, ось ця карта, що не дивлячись на отой, ну я не знаю навіть сказати, гавкіт, який зараз піднявся в інтернеті, коли усі провідні аналітики кажуть, що танків нема, літаків нема, це буде крах, нічого ми не зробимо, нам ніхто не допомагає і все таке інше. Тобто, особливо там один лисий професор виє, який дуже любить донати. Але ось ця карта вказує на те, що закінчення не буде, але що ми дуже сильно дамо по зубах. Тобто, не дивлячись на увесь отой гавкіт, насправді ми дуже сильно дамо по зубах. Тобто буде якийсь буде дуже великий успіх. Дуже великий. Поки що можу сказати тільки ось це. Тобто випробування, настрій не той, який потрібен бути, боротьба в реальності. І буде великий успіх, не дивлячись на те, що ніхто в нього не вірить. Ну, багато хто не вірить. Поки так. А далі подивимося. Дякую за увагу. До побачення.